Так, і снова здрасте, всім привіт. Я прийшла варити борщ, Міша зо мною, як завжди. Куди ж я без нього? <laughs> Короче, я була в магазині, вибігла скупитися на борщ. І думаю, зараз я сопоставлю собі ціни і сниму, кому интересно. Ценова політика Польща, Україна, так сказати. Порівняння. Це у мене таке є. Не знаю зачем це, чого воно мені так интересно, но я завжди для себе порівнюю. Короче, зайшла ось в магазин в м'ясний, купила кусочок м'яса і колбаски. М'ясо у мене вийшло, це лопатка, 812 грам цей кусок, на 12 злотих, 12,17, 800 грам, такий величенький кусок. Без косточки він, да. Думаю, що це таке? Це узілок. <laughs> Ой, капець. Короче, значить, сравнюю, як завжди, з українськими цінами, десь 120 гривень кусочок м'яса, лопатка 812 грам. І кусочок колбаски, тут 300 грам, на ценнику ось очки колбаса 300 грам на 5, 8, на 6 злотих примерно. Така ось, бачите, якщо так рукою взяти, раз. Це тільки я так колбасу можу поміряти. Ну, я так примерно, щоб цей кусочок передати, якого він розміру. Короче, 300 грам колбаси, примерно 60 гривнів, якщо взяти на гривні. І м'ясо на 120, 800 грам. В общем, я заплатила 17,98 за м'ясо і колбасу. Якби не знаю, якби по польським міркам, да, отак от взяти, 6 злотих цей кусочок колбаси, він великий. Ось, якщо взяти мою ладонь, якби вроде бы, да, і нормально, доступно, якби ціна така більш. І колбаса, це я її часто беру, вона не з самих дешевих, то есть вона вкусна і хороша, качественна. Потім в другому магазині я скуплялася на борщ. У мене кое-що й було, я так не виведу, да, скільки в Польщі стоїть скупитися на борщ, ну, все ж самі ціни я до того. Взяла такий набор для бульйона, з качки він. Тут удобно, ось бачите, ціна вже є. Короче, за ось 5 злотих. Так, 5 злотих, а що тут скільки? 500 грам. І за кілограм, виходить, 10 злотих. Що там за кусочки, я зараз відкрию, гляну. Так, ну, получается, ну-ка, що тут? Крило. Один такий, потім великий, тут такий кусочок, ну, з ребришками. Ножка. Бачите, все по-чесному. І ножку положили. Кусочок, не спинка, а, короче, як її назвати, крилишко і шийка. Ось зараз я руку помию. Якби 500 грам тут, в общем, ну, косточки вони тоненькі, но якби на нашу каструлю це мені на два рази, а то й на три на борщ. Ну, щоб для бульйона, да, именно. На 5 злотих, блін, конечно, можна купляти таке. 50 гривнів плюс-мінус на український, якщо перевести, такий наборчик. Короче, картошка, два бурячки, цибуля, 4 штуки цибуля і морковка. Три великих такі, крупна. Раз, два, три, п'ять картошин. Дивимося, ось картошка 3 злотих, буряки злота 18, цибуля злота 29 і морковка, морковка, щас, щас, щас. А, морковка аж уверху була, бо вона там була по скидці, якби 400 грам морковки. Ось я взяла на 0,86 грошей, менше злотого получилося. Це получається 8 гривнів чи щось таке. Ось, коротше, десь примерно так. Так, така ціна на овочі, капуста, вона велика. Капуста, ось очки капуста, 500, кіло 500. Капустина на 7, 8, так, 8 злотих, примерно 80 гривнів, 1,5 кілограма капусти. Ну, дома, я знаю, теж в нас завжди була дорого. Интересно, сейчас, да, почем? Значить, за кілограм, сейчас глянемо. За кілограм 4,99. 5 злотих, получается 50 гривнів, плюс-мінус за кілограм. На український я перевожу. Так, яблука, теж щось вони там були по скидці недорогі, то есть яблука, яблуко червоне, так, блін, неудобно мені. На 2, да, 2, 2,50, коротше, 20 гривнів. Ну, я, блін, вибирала. Чи це вже я так несла? Ладно. І на салат купила такий набор. Я його прям весь помию, висипаю, як порція. Воно тут, ну, одні листочки, полезний. Помідорки такі і один огірочок. Зараз глянемо салат, скільки виходить. Себестоимость так салата. І лимон. Я його і в борщ сок видавлюю, і в салат. Я взагалі лимон скрізь использую, його сок. Лимон на злота 0,9, 10 гривнів получается. Потом, що я для цього салат. Листя салату 6, 60 гривнів цей контейнер. Скільки його тут, а ну-ка, зараз глянемо. Там непонятно, 125 грам. 6 злотих получается. Огірок один, 2,49. Получается десь 200 грам огірка. 2,50, 20 гривнів. Ну, дорого теж. І в Польщі вже дорого. З Україною, мабуть, так само буде. І помідори. Помідори я загубила. Ось очки помідори 250 грам. Так, 7,99. 80 гривень помідори, 250 грам, цей контейнер.
Скільки я сказала? Боже, сказала й сама, що я не змолола, що. Ну да, правильно, 80 гривень. Бо я мені щось почула, що я сказала 250. Показалось, то есть 80 гривень, 250 грам. Помідорчики такі. Ну, вони хоча б вкусні. Ладно, це я так скупилася. У мене томатна паста в мене є, все остальне, виходить, я купляла на борщ і на подлівку, ще й колбаса на бутербродики. В общем, в мене, ну, там я, понятно, як же ж я ще купляла онучки батончики вафельні, як завжди, сладості. Ну, там воно небагато затягло, ну, хай там, коротше, щоб скупитися на борщ, на салат і на каша з подлівкою, в мене вийшло, якщо сопоставить, тут 51 і тут 18. Ну, тут ще в мене віднять, коротше, там купляла я сирок, типа йогурта, щось таке, батончики шоколадні. Ну, хай взять, ладно, беремо тут 40, около 60 злотих виходить, так? Це, виходить, борщ. Ну, тут як буряка 2, наприклад, картошка там 2 в мене піде. Капуста теж зараз все ж не піде. Так, то не висчитаю я. Та, ну, в принципі, зачем? Я так, в общем, да, якщо скупитися на борщ, і м'ясо там аж на 3 рази вийде. Ну, подлівка зараз уже цей весь кусочок зроблю. Салат, в принципі, на раз. Ну, так от, примерно, да, вивела, що 60 примерно злотих, це так скупиться, приготувати перве, вторе, ще будуть яблука і салат. І на бутерброди ще й колбаска. В принципі, на 60 злотих можна скупитися, приготувати і днів так на несколько є їда в холодильнику. Так, бульйон закипає, це пенку собираю зараз. Коротше, положила я сюди шийку, крилишко порізала і трошки кусочків, це шийку я так на маленькі кусочки. Коротше, де воно там? Ну, це так, оце часть крилишка, це тільки для бульйона, я потім його, собачки в мене тут, сусіди, собачки навпротив, угощу їх. І такі кусочки трошки порізала м'якоті, той, що лопатки, що на подлівку, ну і сюди трошки додавала. То такий бульйончик наваристий, класний буде. Зараз я вкину. Я завжди кидаю отак от цибулинка ціла, морковка і перчик. Щось мусора багато насипалося, сюди висипала. Поки варю бульйон, а потім я все його витягую. Оцей перець убираю, щоб він не попадався. Цибулю, морковку, я все це витягую, вони, бульйон тоді вкусний, такий наваристий, і в нього і запах, і привкус другий, ну, коротше. І лаврушку один кидаю. Потім я теж його витягую, а в кінці вже як варю, ну, то есть доварила борщ чи суп, потім я кидаю свіжий листочок ще лаврушки, а той викидаю.
Короче, я десь дивилась колись відео, що вообще, коли варяться бульйони і листя лаврове, там отвар оцей, воно тоді ж тоже виварюється, що з нього. Именно полезность лаврове листя дає для бульйона. І я стала кидати його і в начале варки бульйона, і в кінці. Короче, я не за те. Я не собиралась показувати вообще-то цей бульйон, це так уже. Зробила собі каву, поки буде кипіть бульйон, а я поп'ю кави. Приготувала собі тут до кави, короче, сирок, колбаску ж порізала. Так вона в розрізі, ця колбаса, що я показувала, виглядить. Непогана така. Короче, це мій хліб, який даже не удався. Це я до того, що наступати на граблі який раз, це про мене. Купила я хліб. Того, що в мене, короче, опять не получилося, закваска не вовремя я покормила. На сьогодні в мене нема хліба. Це такі остатки ось остались. Це той хліб, що я, відео у мене є, що я його, короче, не формувала, а в миски заміс і сразу в холодильник. А на другий день потім витягла. Це в нас машина проїхала. Сформувала, ну, короче, всі ці пузирики, вони, ну, короче, неважно. Це в мене мій хліб, який, я считаю, не удався. Ну, він на вкус і запах класний в нього. Просто на вид він так не очень. Ну, у мене сейчас нема хліба, а чоловік заїде, короче, це ж я й борщ варю, проїздом буде їхати через Польщу, заїде, приготовлю йому борщ, короче. Хліба нема. Для себе я б його не купляла. Купила я хліб. Ну, прийшлось купити мені. Сапожник без сапог. Сама печу хліб і иногда купляю. І який раз, боже. Короче, на вид, да, все, він що ще з семечками, з якимись, да, он з семечками. На вид все красиво, вроде бы апетитне, все виглядить. На запах це жесть. Я ось розрізала той кульок, він якимсь таким пахне, не пойму чим. Я нічого не маю, бо ще таке ощущение, що я проти магазинного хліба, як настраю чи що. Ну, ось нюхаю. Ну, це, конечно, капець, не знаю. Ось я откусила поролон. Він сьогодні ще їсти й можна його буде. А гляньте, який цвет. Чого він такий цвет? Це в мене біла і цільнозернова мука. Я житній робила, там сказати, да, що житній може хліб виглядати по-другому. Щось у нього з цветом апетитний цвет, нічого не скажу. На вкус сьогодні більш-менш, но жую просто кусочок поролона. У мене ощущение підсолений. До вкуса доведено. Зараз мій бульйон біжить. Ось я цей взяла кусочок і цей. Короче, забула я купити в цьому, в Лідлі я купляю. Сейчас в мене буде якесь зрелище, красиве відео, да, як я собираю пенку. Я <laughs> просто вже закончу мити, сяду пить каву. Та я, наверное, сьогодні вже телефон не буде в мене коли знімати, бо готовить буду. Ой, завтра на роботу опять вроде бы виходжу. Короче, в Лідлі забула купити, я там купляю иногда хліб, який, ну, він вкусний. В перший день він действительно вкусний.
От, і понімаю, що там і консерванти, і ці усилювачі вкуса, все таке. Ну, його хоча б можна їсти, він такий непоганий. Ну, я була в магазині, все купила, на борщ скупляла, забула купити цей хліб. Ішла тут по дорозі, в мене така міні-пекарня, що магазинчик такий хлібний. Я оце ж зайшла, взяла там цей магазин. Це в мене тут пакети сушаться, бо я під дощ попала. Щас я. Стірка в мене все, коротше, в кучу. І цей. І я оце взяла, коротше, хліб оцей. Я чек, по-моєму, забула взяти. Він вже порізаний, скільки тут грам, мені ж стало інтересно. Коротше, він стоїть 8,90. Почти 9 злотих він стоїть. На завтра він який буде, я не знаю. Ну, я вже по ньому бачу. Він просто такий, знаєте, беру його, а він, от оця, що він м'який, но... Коротше, я не знаю, я описати це не можу і не буду, і зачем. Но я до того, що як хорошо, коли ми печемо вдома свій хліб. Без разниці. Мені кажеться, навіть якщо і на дрожжах спекти, а не на закваски, він все одно буде... Ми знаємо, що ми туди положили, да, і все таке. І 8,90 цей хліб, скільки грам, якби... Боже, і жую, і все, бо я, як завжди, ж голодна. Я утром попила чашку кави, зараз у нас время, щоб не збрехати. Я ще не їла нічого, тільки чашка кави. Зараз сяду ж перекушу, буду варити. І цей, я свій, коротше, як продаю, іноді мене заказують, ну, свої тут так, більш-менш знайомі. Я продаю 400, ні, не 400, ні, це я для себе такий печу, 500 грам, навіть чуть-чуть більше, бо чуть-чуть більше, ніж 500 грам, 500 з хвостиком. Я продаю за 10 злотих. І мені, я тепер розумію, що це зовсім дешево. Во-первых, це домашній хліб, який там тільки вода, мука, закваска і все. Одна полезність у цього хліба, він що вкусний, на другий день він теж вкусний. Ну, заквасочний хліб, хто його пече, ці точно, ну, люди підтвердять і не дадуть мені збрехати, да, як ото кажуть. Заквасочний хліб, він храниться довго, він завжди вкусний. На другий, на третій день і пахне він хорошо. Він не превращається в кусок якогось поролона. Ой. І якщо взяти оцей 8,90, і я за 10 продаю свій. Ну, такий я не продаю, це в мене не удавшийся для себе. <laughs> Ну, все одно сьогодні йому третій день, класний хліб. Просто там осталось декілька кусочків. Коротше, до чого я вела, печіть хліб. Так, все, борщик готов. У мене зимою сушені цибулька. Непогано. Потім я вже сипала чуть-чуть. Дивлюся, вроді би мало, зараз ще чуть-чуть укропчик сушений. Так, з камерою неудобно, ладно, я потом.
Плита грязна, туди не знімаю. <laughs> А як в готовці воно так в усіх. Да? Коротше, цей, я ще кидаю так от кусочок сливочного масла в самому кінці. Зараз буду виключати. І лимончик. Я сок туди вже видавлювала, а тепер зараз кину так лимончик, хай трошки постоїть, отдасть кислоту там, да, чи як вітамін С, коротше, в борщ. А потім я його витягну, бо воно як постійно там з лимоном, бо воно тоді робиться такий привкус, мені кажеться. Ну, коротше, воно постоїть, він остиває, я потім лимончик достаю. Все, борщик готов. Такий наваристий. Думаю, ой, перчик доставала, десь оночки, горошинка осталася, ладно. Я достала все ж цю які, цибулю, моркву, все, що я ото цілим варила, достала. М'яско, коротше, такий густуватий, але я спеціально, я сама не люблю густий, але роблю спеціально, тому що я ще ж його буду в банки закривати, так сказати, закривати. У банки його буду чоловіку ж в машину, ну, в рейс він забирає і тоді достає банку. Це вже свіже я скидала, лаврушка ця. І того я ділаю густий, ну, щоб якби питательне таке було, що не один бульйон. І кипить так плита, плита. <laughs> І кипить гуляшик. Так, я ложка ця ж, яка разниця, з борща можна. Буде такий, в мене, коротше, тут асорті. Ножку качечки рішила я сюди, не в борщ. Потім це м'ясо лопатка і сердечки ось я доставала в цього в холодильнику було. Коротше, таке, воно зараз буде як гуляшик, такий подлівка. Все, готово. Борщик. Ой, це з кришки треба оце конденсація. Борщик есть. Потом подлівка. 2 часа я готувала, навіть більше. І кашка доварюється. Все-таки, да, це перловка була. Як там було написано, я вже забула, я викинула упаковку. Я зробила зажарку. Не полінилася з зажаркою. Я люблю всі каші. Ой, маслом було б проще. Коротше, одною рукою потім розмішаю. І все, і кашка теж готова. Я її сразу замочила водою, вона стояла, поки я готувала борщ і подлівку. Зараз уменшу огонь. Огонь. <laughs> Температуру, бо в мене ж тут не огонь, електро. І це водою залила, вона стояла в мене, поки я це готувала. Потім воду злила, залила чисту от фільтровану, зробила окрему зажарку. А я і так потушила, оце зараз в кінці зажарку розмішаю і все, доведу до вкуса. І кашка теж готова. Десь 2,5 аж пройшло часа. У мене просто це на хазяйстві, ось каструля чуть більше. Вона на 2,5, по-моєму, літра, це чи щось до трьох.
І дві маленьких одинакових. Все, оце в мене і одна сковородка. Того в мене время зайняла, коли я готовлю, завжди довго. Сковородка одна, поки все по цей, коротше, зажарку сюди зробила, ждала ж, я б кашу паралельно варила. Ну, коротше. В итоге не ужин, не, як сказати. Коротше, їда готова. <laughs> Салатик буде попозже, зроблю салатик. У мене ж тепер є олія. Олійка олівкова я купила. Так, салфетка. Все, що некрасиво, треба поправити. Це я так одривала, аж бігом-бігом тут готовлю. Тут все зверху стоїть, крутиться, немає як набор такий красивий, да? О, надо, наверное, це на заставку зараз сфоткаю, бо в мене вічно воно в автоматичному режимі до відео підставляє. Бува, такі кадри підставить, що капець. Коротше, салатик зроблю, то в мене помідори, листя там. А що я туди брала? Огурчик ще є, заправлю олія, лимончик. Я цей лимон, бачите, половина лимона вже я і сюди, і в гуляшик цей лимон видавлювала, в борщ. Надо зараз достати, там і досі ось лежить же ж цей. Ой, мила, мила, блін, надо опять помити. Я оце в мене така манія, це одна, я одна така, я готовлю їсти. Ну, якщо время дозволяє, ну в основному дозволяє. Приготувала їсти, коли кипить, ці ж кришечки, вони, ну там, коротше, не знаю, як це одним словом, не підібрала слово, коротше, я потім поготовила, беру ці кришки, я їх зараз всі три помила, і цю навіть ось помила. Потім я беру ці кришки, їх мию і витираю отут, тож я одривала в сухе полотенце, ось кусочок це я тільки що одірвала, він чистий. Беру оцим полотенечком, отут отак от витираю оцей ободочок, особливо там, де перві блюда з борща, ось, коротше, я так його витираю. І потім накриваю чистою кришкою. Вона ще пропарюється, так як їда готовиться, ще ж воно гаряче все. Воно так пропарюється, в мене чиста кришка. Оце для мене, блін, принципіально, не знаю чого. Не можу оставити, коли кришка, от, наприклад, оце, де вона, тільки що ж я її вмочила, случайно, все, оце для мене вже, воно мені не дійствує. На глаза чи не знаю, <laughs> на що. Коротше, зараз я буду мити опять ту кришку, акуратненько накрию, оце ось тут. Ой, не дуже удобно. Я отак от витираю, все, мені треба, щоб було. Це я ж і не діва по гороскопу. Це такий, да, в дів є оце такі заморочки всякі, не знаю. Десь, може, в мене діва якась планета там в діві, <laughs> не знаю. Ну, мені оце важно чогось. Или я так привикла, да, тепер не можу по-другому, не знаю. Ладно. Все, наготовила, заморилася, я вже, правда, і каву попила, зробила собі каву, позвонила до мами, поки каву пила, з нею побалакали і цей. Зараз трошки перемила, тут помила, коротше, трошки позлажую, поубираю. І все, буду віддихати, завтра вроде би на роботу, поки ще нічого не помінялось. Цей товариш спить.
Щось ходить на ногу, шкандиба на задню, встав, ногу так підняв, на неї не стає, опять ліг, опять ліг, я щось переживаю. Він отак спить, скільки, з обіда він, щось, скільки зараз у нас время? Пів п'ятого. Щось, ну вже ж теж він в возрасті, в нього ці суглоби або кості може круто, я не знаю. Спить і коли просинається, не хоче ходити, а ножку так піднімає задню. А я ще ж завтра на роботі, це як я на роботі, а він сам вдома. Я так потім переживаю, думаю, як він тут. Просто що я знаю, що ж вже його состояние таке. Ну ладно, хай собі тихенько спить. Все, тоді пока, не знаю, це відео, якщо я завершаю, тоді всім пока-пока, всім всього самого найкращого. Може, ще що придумаю записати. Якщо або пока, або до зустрічі. <laughs>